Літературні твори знаного англійця багато століть поспіль не втрачають своєї цінності та змушують численних читачів поринути у містичний та казковий світ уяви. До чотирьохсотп'ятдесятирічного ювілею з дня народження Вільяма Шекспіра працівники Херсонської міської бібліотеки імені Лесі Українки запропонували усім охочим замислитись над феноменом життя та творчого шляху унікального письменника.
Мероприятие посвящено четырёхсотпятидесятилетию со дня рождения известного драматурга, писателя, поэта э, Вильяма Шекспира. Э, И м, данное мероприятие поможет всем э, присутствующим э, побольше узнать о жизни э, великого драматурга, а, о том, как создавались его э, бесценные и бессмертные произведения. То есть эм, наша цель — донести э, до читателя, до нашего эм, посетителя, к нашим гостям, донести информацию а, о человеке, который жил, творил э, и на сегодняшний день является легендой.
У читацькій залі людно. Серед шанувальників творчості драматурга – студенти Херсонського міського училища культури, бібліотечні працівники та журналісти. У кожного свої сприйняття всесвітньо відомих творів Шекспіра, проте усіх поєднує спільний інтерес до таємничої особи автора. Додаткову атмосферу загадковості подарував святу стилізований танцювальний виступ зразкового театру «Мод-клас».
Творчество Вильяма Шекспира меня вдохновляет, и как бы перенестись в ту эпоху для меня это вообще как, как сказочное какое-то путешествие. И, ну, очень интересно, захватывающе, приятно, и м, такие у него очень интересные произведения.
Ромео та Джульєта, Гамлет та Отелло – яскраві та неповторні герої, образи яких цікаві як дорослим, так і юним. Поки літератори складають загальну картину життєпису Вільяма Шекспіра, багатомільйонні читачі з різних куточків земної кулі продовжують закохуватись, хвилюватись та мріяти разом із персонажами улюблених та загадкових історій.